Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде комплект з дивандеків, який складається з трьох одиниць розміром дві дев'яносто на шістдесят і одна дев'яносто на двісті десять від фірми Колоко в подарунковому пакуванні, сумка з ручкою на замочку. Е, і багато дуже різних кольорів, і ціна за комплект з трьох одиниць тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Я зараз розкрию і покажу, як виглядає цей плед, ці пледи в розстеленому вигляді. Розкажу, як їх можна використовувати. Е, і вам все одразу стане зрозуміло, що це за гарна така штука. Кольорів багато різних: молочний, графітовий, бежевий, коричневий, сірий і темно-бежевий. Ось замірчики, те, що я вам говорила, фірма Колоко. З одної сторони у нас велюрчик класний, м'який, ніжний, приємний на дотик. Повністю простьобаний, утворює неймовірно крутий малюнок, всередині з наповнювачем холофайбером. З іншої сторони у нас прорезинена основа, яка дозволяє не сковзити пледам по будь-якій поверхні. Це і текстильна, і лінолеум, ламінат, плітка, будь-що. Зараз ще вам наглядно покажу. Тож давайте відкривати. Ось такий перший варіант використання цих пледів. Якщо у вас кутовий диван, два з них ви можете покласти на диван, а один, до прикладу, на підлогу. У мене пошкоджений лінолеум, тому мені це дуже актуально, щоб закрити ці всі негарності. Я використовую його як коврик. І цей пледик буде і пасувати до дивану, буде як комплектик, буде закривати недоліки, буде вам тепленько становитись ніжками, коли ви встаєте, а ще він не сковзький. Ось вам, дивіться, покажу наглядно. Ви можете як хочете ходити, якщо у вас дітки, тваринки, всі бігають, він не буде йорзати, сковзити, його дуже важко здвинути з місця, тому що з внутрішньої сторони у нас йде прорезинена основа, крапочки, завдяки чому ці пледи не сковзять по будь-якій поверхні. Це може бути плитка, линолеум, ламінат, текстильна. Якщо у вас шкіряний диван, то е, так само буде надійно триматися і не сповзати цей пледик, ці пледи всі. До прикладу, візьмемо ми звичайний текстильний плед, яким ми накриваємо, ось я накриваю диван, то він дуже сковзає, дуже сковзає, як ви бачите, легенько однією ногою, рукою я можу його здвинути. І цей, як ви бачите, навіть вже звуки такі риплячі, <laughs> але він залишається на місці. Ціна за такий комплект, за всі три пледи, тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень.
Інший варіант використання цих пледів, коли ви два застеляєте на кутовий диван, до прикладу, якщо він у вас кутовий, два пледики, а один на бильцю дивану. Це і створює такий гарний ефект дизайнерський, такий дуже красивий, і захищає вашу бильцю від, наприклад, пошкоджень, чи якщо вона має вже якийсь негарний вигляд, то можна закрити таким чином. Верхня частина пледів – це велюр. Він дуже м'який, приємний на дотик, такий ще й переливається при штучному освітленні. Плед повністю простьобаний і утворює ось такий гарний малюночок. Всередині плед, до речі, не пустий, а з наповнювачем холофайбером, повністю оверлочений з усіх сторін. Його можна прати, після прання він не втрачає кольору, не грубіє, не пошкоджується. Взагалі цей плед дуже-дуже зносостійкий та буде вам неймовірно довго слугувати. Ще один варіант використання комплекту. Якщо ви маєте крісла, то можна застеляти на крісла ці пледики. Як у мене ось виходить два на кутовий диван, один на крісло. Або якщо у вас прямий диван, ви можете застеляти один плед на прямий, а два на крісла. У мене, до речі, крісло пошкоджене, має негарний вигляд, уже вигоріло. І таким чином я можу його оновити недорого та дуже гарно виходить. Бо ціна за цей комплект складає всього тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Він дуже якісний, універсальний і, в комп... і має багато різних кольорів. Також ще один варіант використання – це на підлогу і на прямий диван, на бильце та на сидіння. Якщо у вас, наприклад, є такий варіант меблів, взагалі ви зрозуміли, що комбінувати, як використовувати, ви обираєте самі. Ці пледики є універсальними, якісними, антисковзькими, дуже багато різних кольорів, вони чудової якості, простьобані, м'якенькі, приємні на дотик. А як їх використовувати, ви вирішуєте вже самі. Чи на прямий, на кутовий, на, на підлогу, як килимок, на крісла, на будь-що. Більше кольорів ви можете побачити у мене на сторінці в Instagram Klim_Textile чи в групі в Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь.